Пропонуємо вашій увазі новини, які відбулися минулого тижня у роботі міської влади. Минулий тиждень розпочався із засідання міської надзвичайної протиепізоотичної комісії з питань профілактики та недопущення занесення на територію громади вірусів ящуру та блутангу. У ході засідання членами комісії було визначено місця для умертвіння, видалення, спалювання та захоронення решток тварин, які належать мешканцям Марганецької громади, у разі захворювання тварин на ящур чи блутанг. Жителі прибережної території 6 травня отримали 480 продуктових наборів від американського некомерційного фонду World Central Kitchen разом з пакунками з овочами. Висловлюємо щиру вдячність фонду за постійну турботу та небайдужість до долі мешканців прифронтових територій. 8 травня представники міської влади на чолі з міським головою Геннадієм Боровиком, працівниками підприємств та установ міста поклали квіти до меморіалу «Вічний вогонь», вшановуючи світлу пам'ять мільйонів земляків, життя яких обірвала Друга світова війна. Також в Центральній міській бібліотеці відбувся захід, присвячений 80-річчю перемоги над нацизмом. У заході взяли участь представники освіти, ветерани МГЗК, представники ветеранів праці, літературного об'єднання «Віра» та школи мистецтв. Цього ж дня відбулася позачергова сесія Марганецької міської ради. Під головуванням міського голови Геннадія Боровика було розглянуто 44 проєкти рішень. Одним з найголовніших питань цього дня став проєкт рішення, що стосувався безоплатної передачі матеріалів військової частині Збройних сил України. Також депутатами було розглянуто 34 земельних питань, більшість з яких стосувалися відведенню земельної ділянки в постійне користування ЖБК, затвердженню технічної документації із землеустрою тощо. У ході засідання два проєкти рішень не набрали необхідної кількості голосів від депутатського корпусу. Триває видача гуманітарної допомоги жителям Марганецької громади. У період з 5 по 9 травня марганчани отримали від американської організації «Джем» у співпраці з Говард Баффет 4104 пляшок питної води. Щиро дякуємо команді американської організації, які завжди на зв'язку, допомагають та підтримують. А це були всі новини минулого тижня. Бажаємо тихого та продуктивного дня. Бережіть себе та близьких.